Познайомився з даним космічним кораблем серед преміальних офісних та ортопедичних крісел Sihoo Doro S триста. І в ньому без жартів можна налаштувати більше, ніж навіть я очікував від крісла. І як тільки я вперше на нього всівся, то відчув дуже приємну одну з його фішок – динамічну підтримку попереку, яка дійсно буквально обіймає спину, підлаштовуючись під тіло. Це дві окремі підтримки праворуч і ліворуч поперекового відділу спини, які виглядають як крила та регулюються окремо по глибині. Я нарахував десь три положення. Це дійсно, якби хтось м'яко обіймав вашу спину в одній з найважливіших зон. Окрім цього, крісло обладнане амортизованою підвіскою сидіння. Це ось такі от металеві пружини, які гасять падіння корпусу при посадці та плавно підтримують вагу, навіть якщо ви нерівномірно сідаєте. Механізм роботи схожий до амортизаційних пружин автомобіля. Завдяки цьому відчуття при посадці м'якше порівняно з жорсткими та фіксованими площадками у традиційних офісних кріслах. Виробник називає механізм антигравітаційним, і щось в цьому є, бо коли сидиш на ньому і ще й відкинувшись назад, а в цей момент крісло це робить по суті всією своєю конструкцією, то спина і сидіння наче знаходяться в легкій невагомості. А за допомогою регулювання натягу пружини можна підібрати зусилля відкидання під свою вагу. Тож при правильному налаштуванні крісло буде тримати вас у будь-якій позі, а при вставанні повертатись у вертикальне положення. Тепер більш конкретно про можливості регулювання, яких дійсно багато, але до деяких з них в мене особисто є питання. І почну з висоти крісла, яка регулюється газліфтом четвертого покоління і має діапазон в межах десь десяти сантиметрів, від нижнього положення, яке на висоті приблизно сорока трьох сантиметрів, до відповідно близько п'ятдесяти п'яти сантиметрів у високому положенні. Для цього є відповідна кнопка, і тут, в принципі, питань нуль. Далі це регулювання глибини сидіння. Щоб висувати вперед, на нього краще сісти, а от повернутися в стокове положення воно може самостійно при взаємодії з відповідним регулятором. І тут все також зрозуміло. Потім динамічна підтримка попереку, яка завдяки власному газліфту дозволяє дуже легко змінювати її налаштування, а завдяки її поділу та тому, що вони тримаються на певних пружинах, то і з'являється цей приємний ефект обіймів, який дійсно адаптується під лінії тіла. І це дійсно дуже гарно відчувається, тому тут також все зроблено чудово. Далі це регулювання висоти спинки, у якої є п'ять рівнів, та щоб змінити висоту, достатньо просто її піднімати. До речі, мені подобається ось така от конструкція без окремого підголівника, він є одним цілим зі спинкою і функціонально виконує те, що мені потрібно. Плюс візуально це приємніше виглядає. І перший недолік полягає в тому, це щоб опустити на рівень нижче, наприклад, з третього на другий, потрібно пройти весь шлях догори, опустити вниз і дійти до потрібного рівня. А якщо випадково його проскочив, то давай ще на одне коло. Наступний недолік полягає в тому, що тут бракує механізму блокування, бо особливо коли я граю в ігри, то під емоціями я так рухаюся, що трішки сповзаю з крісла, будь-якого. І коли вирівнююся, то я це роблю, впираючися в спинку. Відповідно, що? Правильно, я змінюю її налаштування. А оскільки я її виставляю в максимально високе положення, то після таких дій вона в мене просто опускається до нижнього положення. І треба під час гри знову швидко все налаштувати. І це незручно. Тепер щодо кута нахилу. І тут є три положення спинки, які також змінюються відповідно регулятором.
З них це приблизно сто, сто десять і сто тридцять градусів. Крім того, сам механізм дає змогу плавно відкидатися в будь-яке положення, а пружина повертатиме крісло у вертикаль при підйомі. І ось тут в мене питання. По-перше, навіть в основному та зафіксованому положенні все одно є невеличкий хід. По-друге, наступні кроки від ста десяти до ста тридцяти градусів не мають можливості фіксації в цих положеннях. Тобто це буде саме можливість динамічної зміни. І як було зазначено раніше, коли ви будете вставати, крісло буде повертатися до базового стану. І в цьому дійсно є свої плюси, як от те, що крісло ніби допомагає вам встати, ну бо припіднімається разом з вами. Але й мінуси в такій схемі, принаймні для мене, також є. І це те, що для того, щоб обрати зручний для себе кут в цьому діапазоні між ста десятьма і ста тридцятьма градусами, потрібно регулювати жорсткість натягу пружини гойдання, для якого є також спеціальна крутилка. І якщо ви постійно сидите, грубо кажучи, в одному відкинутому положенні, то можна сказати, один раз налаштували і все буде зручно. Ще й в такому стані цей кут можна динамічно регулювати, просто втискаючися в спинку або трішки припіднімаючися, що точно є плюсом, і це класна можливість. Але якщо ваш комфортний кут – це умовні сто п'ятнадцять - сто двадцять градусів, і при цьому час від часу у вас буде бажання відкинути спинку повністю, щоб по суті полежати, то потрібно буде знову змінювати жорсткість натягу пружини. Бо, скоріш за все, налаштована жорсткість буде вас піднімати і не давати опуститися повністю. Тобто вам потрібно буде, по суті, боротися з кріслом і навіть прикладати зусилля, щоб тримати потрібне положення. Тому натяг пружини для комфорту краще змінити. А після того, як полежали, це налаштування знову потрібно буде повернути до того, яке було комфортним. І це, на мій смак, не є зручним рішенням. Та хотілося б, ну, хоча б можливість фіксації при найбільшому куті. І було би, знову ж таки, для мене особисто прям ідеально. Ну і найцікавіше — це шість де підлокітники. Не знаю, чи ще в когось такі є, але рухаються вони, напевно, куди і майже як завгодно. Вверх, вниз, вперед, назад, вліво, вправо, ще й з можливістю повороту і нахилу. Тобто, напевне, не існує якогось такого положення, під яке не можна було би налаштувати дані підлокітники. Під будь-який стіл, під будь-яку діяльність чи девайс комфортних положень дійсно неймовірно багато. При цьому вони ще й рухаються та нахиляються синхронізовано зі спинкою. Але найбільший для мене мінус – їх також не можна зафіксувати. Так, в теорії я здогадуюся, що, скоріш за все, це було би доволі важко реалізувати, оскільки багато різних змінних точок, щоби ця фіксація всього рухомого робилася одним натиском, але воно мене цим капельку дратувало. Бо в даному випадку про це завжди потрібно пам'ятати, що підлокітники доволі чутливі. І якщо ти знайшов зручне положення і просто випадково зачепив його, чи хотілося пересунути крісло, взявши за нього, вони одразу змінюють своє положення. І давай все знову переналаштовувати. Звісно, до цього в першу чергу потрібно звикнути, бо все ж взамін отримуєш без перебільшення нереально класну кастомізацію, Але тут є ще декілька нюансів. Вони можуть змінювати кут та висоту, і тут та сама ситуація, як зі спинкою, бо щоб підняти на потрібну висоту чи кут, потрібно пройти весь шлях до кінця, щоб повернутися на початкові значення. І все би нічого, але якщо в цей момент підлокітники знаходяться під столом і, наприклад, майже в нього впираються, то у вас не вийде швидко змінити це положення. Вам треба буде виїхати з-під столу, відрегулювати положення і повернутися в зручне місце. Тому, на мій погляд, було би зручніше, якби були спеціальні кнопки-фіксатори, які давали би хоча б змогу змінити положення на будь-яке та з будь-якого тільки при їх ціленаправленому натисканні, та з можливістю зробити крок назад, а не роблячи повне коло. Ну і в підлокітників, я би сказав, є трохи вільного ходу, особливо чим вище їх піднімаєш. І, до речі, крім базової моделі, існує ще й версія з вбудованою та висувною підтримкою для ніг, що має бути крутою опцією для повного розслаблення. Тому, знову ж таки, для мене особисто тут дійсно бракує різних фіксаторів чи блокувальників, особливо для спинки чи підлокітників. Бо я як людина, яка любить, коли все на своїх місцях, і в тому числі різні налаштування, трішечки нервуюся, коли немає чіткого механізму блокування внесених змін та їх розблокування, коли ти дійсно захочеш цього. І ні, це не було якимось постійним явищем, але епізодично це ставалося, хоча це саме мій досвід. І буду радий, якщо знайдуться ті, хто мають або таке ж крісло, чи з такими ж налаштуваннями, та поділяться власними думками, що, впевнений, буде корисно для інших. Бо в цілому, і не дивлячись на згадані для мене особисто недоліки, дане крісло мені дійсно дуже сподобалося, та позитивні емоції з легкістю переважають. При цьому його збірка була доволі простою, бо у комплекті є усі необхідні гвинтики з маркуваннями, спеціальна викрутка та зрозуміла інструкція, що на виході дає ось таку от масивну конструкцію з металевим каркасом та вагою, здається, близько двадцяти шести кілограмів і широкою п'ятипроменевою алюмінієвою хрестовиною, яка тримається на поліуретанових колесах. Я думав, що у мого крісла коліщатка тихі, але якраз тут вони дійсно тихі, та ще й при тому м'які. Це прям одразу відчувається при пересуванні. Ну і воно з приємної та, сподіваюсь, довговічної сітки з преміального італійського матеріалу DuPont T P I, що поєднує міцність пластику та гнучкість гуми. До речі, в свій час це було найкраще рішення перейти зі шкіряного ігрового крісла на сітчасте, і тіло мені вже подякувало мільйон разів. Це крісло дійсно преміум класу, яке орієнтоване на людей, які працюють чи грають за столом багато годин. Його головна сила в балансі високоякісних матеріалів і продуманих ергономічних рішеннях. І так, усе це відчуття преміум класу коштує недешево, і реалізація певних налаштувань може виглядати нетиповим, але до кількості цих налаштувань питань взагалі нуль. І якщо для вас важливі насамперед комфорт вашої спини та якраз ось така от велика кількість налаштувань для збільшення цього комфорту, то точно є сенс звернути увагу на дане крісло Sihoo Doro S триста. Ну а ви поділіться, яке у вас крісло, які в них налаштування для вас є важливими, а без яких ви би могли обійтися. Але все одно найголовніше – це не забудьте зробити донат на зе ес у.